Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Скандальна історія з нібито допомогою З С У на шістдесят мільйонів доларів від фонду «Течія» продовжує обростати новими деталями. Якщо раніше засновників фонду Олега Крота та Юрія Лазебника запідозрили у зв'язку з російським букмекером один ікс бет, тепер у цьому може бути причетний подполковник С Б У, голова управління контррозвідки, об'єктів критичної інфраструктури та фінансування тероризму управління І Артем Шило. Про це йдеться у розслідуванні проекту «Бігус.Інфо», присвяченого Артему Шило, якого журналісти називають людиною заступника голови Офісу президента Олега Татарова. За п'ять років служби Артем Шило зміг стати підполковником та заступником начальника департаменту у своєму управлінні. У дві тисячі двадцять першому році він залишив службу, правда, вже тоді став радником Офісу президента України з питань реформ С Б У і намагався займатися юридичною практикою, для чого навіть створив ФОП. Особливу увагу Бігус.Інфо привернув матеріальний стан підполковника С Б У, на якого було записано дві трикімнатні квартири в елітному Ж К Новопечерські Липки вартістю близько сімсот двадцять тисяч доларів, також двокімнатна квартира там у дружини Ірини Шило і триста шістдесят квадратних метрів комерційної нерухомості там же вартістю близько двох мільйонів доларів, салон краси в приміщенні в центрі столиці близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів, зрештою два мерседеси та Тойота Камрі ще близько трьохсот тисяч доларів. Крім того, будинок в елітному котеджному селищі Золоче під столицею записаний на батька Артема Шило Віктора. Звідки гроші на все це загадка? Адже з дві тисячі дванадцятого року Артем С Б У служив на зарплату бюджетника та заробляти після звільнення із С Б У юристом так і не почав, про що заявив сам. Як джерело для таких високих витрат, на думку журналістів, може виступати допомога Артема Шило російському букмекеру один ікс бет в отриманні ліцензії на азартні ігри, отримала її ТОВ «Твоя бетингова компанія», дочірня компанія один ікс бет, директор якої Олександр Родін має брата головного юриста у фонді «Течія» Романа Батьківщина. У вересні дві тисячі двадцять другого року ліцензію, правда, скасували. Влітку дві тисячі двадцять другого року спільнота «Інформнапалм» називала Артема Шило покровителем один ікс бет, щоправда, без деталей. Це ще раз доводить, що в Україні є й досі безліч непрямих зрадників, які продовжують наживатися під час війни в Україні й паралельно робити прибуток країні-агресору. Усі, хто має безпосереднє відношення спонсорування вбивств та руйнувань, мають бути притягнені до відповідальності, а майно конфісковане задля відшкодування збитків. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.